Цим законопроектом пенсійна виплата складатиметься в першу чергу з базової пенсії, і друга вимога – це страхова складова. Давайте розберемо, що ж таке базова пенсія і страхова складова. Базова пенсія буде обов'язковою та однаковою для всіх пенсіонерів, забезпечуючи базовий рівень соціального захисту. Її розмір складатиме 30% від мінімальної заробітної плати після податків. З урахуванням мінімальної заробітної плати, це 8 тисяч гривень, і підвищення військового збору до 5% з 1 грудня після сплати податків, працівник з мінімальною заробітною платою отриматиме 6160 гривень. Тож така ж базова величина.